двадцять п'ятого вересня у селі Велетень Зміївської громади відбулося зібрання мешканців, занепокоєних проведенням сейсморозвідувальних досліджень із пошуку нових родовищ газу. За словами селян, роботи ведуться вже близько двох тижнів і створюють низку проблем. Гучний шум не дає відпочивати, у деяких будинках з'явилися тріщини, люди хвилюються за рівень питної води та власне здоров'я. Напруження в громаді зростає, навіть були випадки пошкодження обладнання компанії, які вже розслідує поліція. Місцеві жителі запевняють, що не були належним чином проінформовані представниками влади про початок робіт.
Нам ситуацію нашому народові. Ну що це происходит в нашому селі? На, як, на якому основанні ви це все? Розкладують провода. По ночам жужжать, комендантська година, в людей хати трусяться на, на сьогоднішній день. Кроваті трусяться, діти.
Ну, конечно, те, которые хотят заработать на нас, те говорят, хорошо, никаких последствий нету. А экологи говорят, последствия будут. И врачи говорят, вы заболеваний не уникнете после этих. Что это очень стра- страшно. Вот сейчас он у меня за огородом, они приедут, начнут трясти, из колодца уйдет вода. Воды не будет. Это однозначно. Следующий момент. Я вам скажу, что почему-то наша власть умыла руки. Она знала о том, что и Давыденкова, и Голодников, все они знали, что будет проводиться такие работы. Но самое интересное, они умыли руки. Мы собирались два дня назад и послали заяву на Голодникова о проведении загальных сборов в течение пяти дней. Заява находится там, но реакции пока нет. Ми просимо дозволу, бо, ви, бо люди бу- збудоражені, ріжуть кала- кабеля, приїжджає поліція. Іде со- противостояние с этими неизвестными ребятами, которые трусят землю, ищут газ. Понимаете? Это невідкладно, понимаете?
Не чуєте мене. Кажу, в мене ревізія, в мене зараз аудит, розбираємо акт, ви позвонили по своїм проблемам. Кажу, я зараз не можу спілкуватися, вибачте.
А село, понимаете, це тоже важный вопрос, очень важный. У мене ревізія. Що ви мене безпокоїте? Оце такі, такі, таке у нас власть, понимаете?
Сьогодні відношення, відношення до людей з боку влади, можна сказати, неприпустимо. Тому що якщо це, мені казали, що це державна програма, то якщо це державна програма, то чого люди не, не повідомлені, чого їх не зібрали в клубі, весь народ наш, і розказали, що буде така робота, що це буде вам, отаке буде прибыль, допустимо, від це- <clears throat> від цієї роботи, або це буде отакі втрати. <clears throat> Щоб ми були усвідомлені, щоб знали, що в нас тут діється. А сьогодні з нами ніхто не щитається.
Медіа-Зміїв вже інформували громади, що сейсморозвідувальні дослідження у Зміївській та Слобожанській громадах здійснює геофізична сервісна компанія ТОВ «Вікоїл ел те де» на замовлення А Т «Укргазвидобування». Роботи входять до загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України до дві тисячі тридцятого року та заплановані на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Завершити їх мають до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Як пояснюють у компанії, використовується сучасна технологія три де досліджень із застосуванням вібраційних джерел та частково буровибухового методу. На території встановлюють сейсмоприймачі та кабелі для збору геофізичних даних. У «Вікойл ел те де» наголошують, що методика відповідає міжнародним стандартам і є безпечною для людей, довкілля та інфраструктури. На зібрання у Велетні не прийшли ані представники компанії, ані керівництво громади, тому люди вирушили до Бірківського старостату, щоб зустрітися зі старостою Тетяною Давиденко. Вона заявила, що готова організувати зустріч і вислухати мешканців, хоча наразі детальною інформацією не володіє.
На території села Велетень.
На території села Велетня що саме у вас происходит стосовно
Ну, ну ви знаєте, ми балакали з вами, що у нас, да, ідуть гупання по землі, воно людей пугають.
Укргазовидобування? Ну це ж не тільки, давайте так, Олександр Васильович, це ж підождіть.
І... Значить, дивіться. Ага.
Ви мене запитали? Я вам від...
Я, не за... я ще не запитав.
Ні, я вам відповідаю. Ви ж мене запитали, чи я знаю, чи я не знаю.
Ну, да, хорошо.
Я вам відповідаю.
Добре.
Ці роботи ведуться не тільки по старостату Бірківському, ці стара... роботи ведуться по всьому, по всіх старостатах Зміївської територіальної громади.
А чого тільки в село Велетні, в село Борка не проводиться?
Значить, у них, я не можу вам сказати, я вам по, по телефону говорила, що я дозволів не давала, у мене ніяких документів немає, тому я вам не можу сказати, чому в Велетні, чому в Борках, можливо, в інших яких селах.
Тоді, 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 тоді,
Я цією інформацією не володію.
Татьяна Станиславовна, ми звернулися до вас, щоб ви нам помогли, потому що жити невозможно. Вот этот гул стоїть, люди просто не висипаються ночью. Воно, я понимаю, воєнне положення, на дворі війна. Не чути, коли летять шахеди, не чути нічого, воно глуше все повністю.
Сказано, що я, що
Люди не інформовані. Ситуацію, відповісти на питання, щоб не виникало таких от стихійних зборів.
щоб провести загальні збори.
Ну, це може не загальні зборів, зустріч організувати, як ви це робили щодо води, так, постачання водозабезпечення.
Да, да, да.
Ви ж як староста, ви маєте такі повноваження
Все село було.
маю такі повноваження і я, звичайно, звичайно, все це буде до...
звернутися до голови, що все ж таки у цей е, напругу цю населення потрібно її знімати, бо у людей недостатня інформація.
Ну, зараз я Павлу Вікторовичу Доповім.
У старостат того ж дня прибули представники компанії, які підтвердили, що працюють легально. Вони послалися на рішення сесії Зміївської міської ради від шістнадцятого вересня, яким депутатський корпус та голова громади Павло Голодніков погодив ТОВ «Вікоїл ел те де» проведення геофізичних робіт на території Зміївської громади. Даним рішенням передбачено, що компанія зобов'язана відшкодовувати власникам та користувачам земельних ділянок можливі збитки, погоджувати роботи в межах охоронних зон із балансоутримувачами комунікацій. Після завершення досліджень відновити дороги, комунікації та благоустрій. Контроль покладено на комісію з питань містобудування та земельних відносин Зміївської міської ради.
Ну, ми вже робимо не перший рік. Є у нас і ліцензії, дозвола. Ну, наша робота ніякої там не, не наносить шкоди там здоров'ю, чи там екології, чи якимось природним ресурсам. Ми не буримо нічого, не копаємо землю, ми тільки розвідку проводимо.
Ну, це
Це в землі стоять датчики, ми знімаємо з них інформацію. Все.
і все.
Приїдьте, будь ласка, до нас ночі і е, это,
Тоді що це за звуки?
Ін, давайте ж хай же
побудьте і
Про ніч, так. Да.
дадуть е, про ніч дадуть
подивіться.
Про ніч.
відповідь.
Розкажу про ніч. Дивіться. Деякі незручності можуть бути, коли там близько коло села робимо. В основному в полях проводяться роботи. Ніч, день ми не вибираємо. Ми працюємо круглосуточно. Круглосуточна методика, це, це така методика у нас. Чого ночі ще? Того, що ночі нема вітру. Вітер дуже нам, ну, шкодить.
Ні, щось я не, не, не розумію. Ви сказали, що ви тільки е, досліджуєте.
Так.
Так.
Що ж за шум стоїть у нас в селі?
Який шум?
Ви назовіть,
Я...
Круглосуточний шум.
ви назовіть, ви назовіть, який
Двихтить земля. От що я вам скажу.
Дивіться, це, дивіться, це, це тимчасово.
метод, метод приміняєте при розвідці?
Вони коло велетня пороблять буквально там пару днів. Вони пойдуть далі в поле.
Скажіть, будь ласка, який ви газ е, шукаєте?
Так.
Сланцевий?
Ні, не сланцевий. Природний газ. Сланцевий газ і природний газ — це одне й те саме, я вам скажу.
Яка, яку методику ви
Це
По одному, будь
приміняєте?
одне й те саме.
ласка, давайте. По одному. Це одне й те саме, тільки там є різниця у методі його добування. Це ми зараз шукаємо природний газ, такий, як він є. Він добувається звичайним фонтанним методом. Тобто він виходить з землі під своїм тиском.
За результатами зібрання мешканці склали колективний лист до Зміївської міської ради та Бірківського старостату з вимогою провести зустріч за участю представників компанії та голови громади Павла Голоднікова вже найближчими вихідними. Люди хочуть отримати відповіді на свої питання, зняти соціальне напруження. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.